Доброго всім здоров'я! Хотів би сьогодні зняти відео про те, як я збираю кормушки до тих во нуклеусів. Ото вже зібрав дашок на нуклеус. Так він во виглядає. Зверху Д В П, сам каркасик зроблений з дерева. Значить, тут поверх Д В П буде ставитися е, оцинкований метал товщиною е, нуль цілих п'ять десятих міліметра. Ото він там стоїть в рулоні скручений, чекає своєї черги. Ну, ото запчасті е, нарізані з Д В П. Ото ті менші йдуть на кормушки, а ті більші йдуть на дашок, на нуклеус. Вон ще заготовки, які треба зробити. Дашок доробити, як то кажуть. Ну, а зараз хотів би показати, такий, може, комусь пригодиться, може, хтось захоче собі зробити декілька нуклеусів для своєї пасіки, щоб мати своїх маточок. Ну, така от проста кормушка, щоб не задовблювати, як я показував в попередніх відео, е, отой, отой нуклеус, що стоїть там в углу, от у нього спереді задовбані кормушки. Але то, ну, дуже енергозатратно для людини, як то кажуть. Непрактично, не, не всі мають можливість так зробити. А отаку от просту кормушечку має можливість зробити будь-хто. Тобто зробив такий каркас дерев'яний, ну, вже під розмір свій, який, який там буде хто використовувати нуклеус. І ставиться отак от ДВПшка. Значить, поставили, вирівняли, вирівняли, беремо степлер, степлер і прибиваємо. Так от легко і просто, трохи підрівняли. Знімаю однією рукою, це не дуже практично. Підрівняли. Ще раз підрівняємо. Забили отут во скобу. І так ще раз і два. Значить, тут теж підрівняли. Підрівняли тут теж підрівняємо. Так, отут во. І тут теж так. Раз. Так. Зараз зробимо. І так, продовжаємо. Значить, тут один, два, і тут один, два. І все, і тут на середині, де є ота планочка, теж дві штучки, так. І так же само ставимо з другої сторони ДВПшечку.
І так же само прибиваємо по колу і маємо готово вже є, є готові. Готово бачимо, вже готова. Зроблені кормушки. Ще останеться тут зробити, як я казав в попередньому відео, проріз один з цієї сторони, один з тієї сторони і проварити все в парафіні. Ото там ще стоять заготовочки, а отам вже декілька е, зроблених є. Ну, а ото пінопласт для, для дашків буде ставитися. Щиро вдячний за перегляд мого відео. До наступних зустрічей.